Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба, в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Дітки, скажіть, про що був віршик? Так, про осінь. А що осінь робила? Правильно, осінь почала малювати. Що вона малювала? Правильно, осінь розфарбовувала листочки на березі, дубі, осичці. Дітки, а як ми можемо назвати одним словом березу, дуб, осички? Молодці, це дерева. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, які частини є у дерева? Давайте назвемо їх разом. Коріння, стовбур, гілки, крона, листя. Молодці, дітки! А зараз пропоную скласти дерево з його частин, використовуючи пазл. На згадку про красу осені пропоную зробити композицію «Осінній ліс». Для роботи нам знадобиться блакитний картон, кольоровий папір, ножиці, олівець, пензлик, клей і клейоночка. Починаємо працювати. Спочатку згортаємо аркуш синього картону навпіл. Робимо шість надрізів з боку згину. Розгортаємо аркуш та вигинаємо надрізи на зовнішню сторону. На коричневому папері промальовуємо п'ять стовбурів і вирізаємо їх. Стовбури приклеюємо на синій картон так, щоб два були позаду, а три попереду на виступах.
Далі промальовуємо та вирізаємо крону дерев. Приклеюємо їх на стовбури. Також вирізаємо багато дрібних різнокольорових листочків. Приклеюємо кольорові листочки на нижню частину синього картону. Ось такий осінній ліс вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!